Швидше біжимо купатись та на лежаках валятись. Крізь решітку продеруся, першим туди доберуся, з дошкою лев не влізає. Ой, живіт мій заважає. Погано бути товстим знаю я про титі розсуваю. Прути на місце повернув в обхід панда дреманув. Доки панда оббігав, першим я шезлонг зайняв. Друже, ти повільно біг, бо першим ти лягти не зміг. Як чудово тут лежати, смакоту також жувати. Смакоту я ту не їв, на дієту жорстку сів. Сонце дуже припікало, тіло худнути почало. Гарно вчора підсмалився, сюди дійшов і вже втомився лев щось застрягав, крізь проти я пролітав. Вагу занадто я скидав, бо вітер мене піднімав. Змієм дай покерувати треба панду рятувати. Друга з неба опустив та смачненьким пригостив. М'язи почали качати, щоб за вітром не літати. Знов на пляж ми крокували, водний скутер помічали. Панда дуже сильним став, та прути не відпускав. Добре м'язи накачав, першим к скутеру примчав.